Розділ 14. Нові враження. О 3-й годині пополудні увесь високий світ у Ніцці можна було побачити на англійській набережній, чарівній широкій алеї, облямованій пальмами, квітами і тропічними кущами, з одного боку якої шуміло море, а з другого – широкий шлях, обставлений готелями і віллами, за якими лежали помаранчеві сади і пагорби. Там представлено чимало народів, балакають багатьма мовами, носять розмаїту одежу, і в сонячні дні видовище таке веселе і барвисте, як на карнавалі. Пихаті англійці, жваві французи, серйозні німці, вродливі іспанці, потворні росіяни, тендітні євреї, невимушені американці. Усі їздять, сидять чи гуляють тут, обговорюючи новини і критикуючи останню знаменитість, що прибула туди, чи то Рісторі, чи Діккенса, Віктора Еммануеля, чи королеву Сандвічевих островів. Екіпажі такі різнобарвні, як і товариство, і привертають чимало уваги, особливо низькі ландо, у яких возяться леді, з парою баских поні, барвистими сітками, які вдержують їхні пишні убори в мініатюрних каретах, і низенькими пажами на дружині позаду. Високий молодий чоловік повільно ішов цією дорогою у перший день Різдва, заклавши руки за спину, з дещо неуважливим виразом на обличчі. Він скидався на італійця, був одягнений як англієць і мав незалежний вигляд американця, поєднання, що примушувало мало не кожну пару жіночих очей прихильно дивитися йому вслід. А жевжиків у чорних вельветових костюмах з рожевими краватками, шкіряними рукавичками і помаранчевими квітами в петлицях здвигати плечима і заздрити його зростові. Там було чимало гарненьких личок, якими юнак міг би милуватися, але він мало зважав на них і лише час від часу кидав погляд на одну білявку в синьому. Він встиг уже вийти з набережної і затримався на хвилю на перехресті, немов би вагаючись, чи йти слухати оркестр у міському саду, чи блукати вздовж узбережжя до замкової гори. Жвавий стукіт копит змусив його підвести очі. Один з невеличких екіпажів, що віз самотню юну леді, саме мчав вулицею. Леді була молода, білява і вдягнена в синє. Він задивився на хвилину, а тоді все його обличчя прокинулося і, помахавши капелюхом, наче хлопчик, поспішив назустріч, щоб зустріти її. «Ох, Лорі, чи це справді ти? Я думала, що ти ніколи не приїдеш», – скрикнула Емі, кинувши поводи і простягнувши обидві руки, на превелике обурення французької мамусі, яка приспішила свою доньку, щоб її не зіпсувало споглядання вільних манер цих божевільних англійців. Я затримався по дорозі, але пообіцяв провести Різдво з тобою. І ось я тут. І як твій дідусь? Коли ти приїхав? Де зупинився?
Дуже добре. Минулої ночі. В Шовені. Я заходив до твого готелю, але тебе не було. Я маю стільки всього розповісти, навіть не знаю, звідки почати. Сідай до мене, і ми спокійно собі поговоримо. Я маю намір прогулятися і прагну товариства. Фло не поїхала. Береже себе до вечора. А що буде увечері? Бал? Різдвяна вечірка в нашому готелі. Там є повно американців, і вони влаштують її на честь цього дня. Ти ж підеш з нами, звісно. Тітка буде зачарована. Дякую. А тепер куди? Запитав Лорі, відхилившись назад і склавши руки, що цілком влаштувало Емі, яка воліла керувати, бо батіг з парасолі і сині віжки над білими спинами поні дарували їй безмежну втіху. Спершу я їду по листи до банку, а тоді до Замкової гори. Краєвид такий чудовий, і я люблю годувати пав. Ти колись там бував? Часто, багато років тому, але я не проти, щоб подивитися ще раз. А тепер розкажи мені все про себе. Востаннє я чула про тебе від твого діда. У листі він написав, що чекає тебе з Берліна. Так, я пробув там місяць, а тоді приїхав до нього в Париж, де він спинився на зиму. Там він має друзів і знаходить собі чимало розваг, а тому я час від часу відвідую його. І в нас усе просто чудово. Це дружня угода, сказала Емі, яка відчула, що в манерах Лорі чогось бракує, хоча і не була певна, чого саме. А чому би і ні? Він не любить подорожувати, а я не люблю сидіти на місці, а тому кожен робить, що хоче, і клопоту немає. Я часто буваю з ним, і він радіє моїм пригодам, а мені до вподоби, що хтось радо зустрічає мене, коли я повертаюся зі своїх мандрів. Брудна стара діра, чи не так? Додав він з огидою, коли вони проїжджали повз бульвар до площі Наполеона в старому місті. Бруд мальовничий, а тому я не заперечую. Річка і пагорби пречудові, а ці вузенькі перехрестя, що пробігають перед очима, викликають у мене захват. Тепер ми мусимо зачекати, поки проминеться процесія. Вона прямує до церкви святого Йоанна. Поки Лорі байдуже спостерігав за процесією священиків під балдахінами, черниць під білими покривалами, які несли запалені свічки, і якогось братства в синьому, що, ідучи, протяжливо співало, Емі стежила за ним і відчула, що якась нова сором'язливість нишком огортає її, тому що в цьому зажурному чоловікові поряд з собою вона вже не могла впізнати того хлопчика-веселуна, якого покинула. Їй видалося, що він вродливий, як ніколи.
і неабияк зміцнів, але тепер, коли спалах радості від зустрічі з нею згас, він виглядав втомленим і понурим, не хворим і не засмученим чимось, а старшим і поважнішим, ніж рік чи два заможного життя могли б зробити його. Вона не могла цього зрозуміти і не сміла розпитувати, а тому похитала головою і підігнала своїх поні, поки процесія дугою перейшла через арки мосту Пагліоні і зникла в церкві. «Que pensez-vous?» – сказала вона, вихваляючись своєю французькою, яка удосконалилася кількісно, якщо не якісно, з часу прибуття до Європи. Ця мадмуазель не марнувала часу, досягла чарівних успіхів, відказав Лорі і вклонився, приклавши руку до серця і захоплено дивлячись на неї. Вона зашарілася від утіхи, але чомусь цей комплімент не втішив її так, як відверта похвала, якою він нагороджував її вдома, коли возив гуляти у святкові дні, кажучи, що вона сама радість, зі щирою усмішкою і схвальним поплескуванням по голові. Їй не сподобався новий тон, який хоч і не був безвиразний, але звучав байдуже, незважаючи на погляд. Якщо саме таким він і буде виростати, то я воліла б, щоб він зостався хлопчиком, подумала вона з чудернацьким почуттям розчарування і ніяковості, тим часом намагаючись виглядати невимушеною і веселою. В Авігдорі вона знайшла безцінні листи з дому і, передавши поводи Лорі, читала їх, розкошуючи, поки вони котилися по тінистій дорозі, між зеленими живоплотами, де чайні троянди цвіли так само свіжо, як у червні. Бет дуже погано, каже матір. Я часто думаю, що мушу повернутися додому, але вони скажуть «залишайся», тому я залишаюся, бо вже ніколи не матиму такої нагоди, сказала Емі, похмуро дивлячись на папір. Гадаю, ти маєш рацію. Удома і так нічого не зробиш, а для них то велика розрада знати, що ти здорова і щаслива, і маєш стільки втіхи, люба. Він прихилився трішки ближче і виглядав більше подібним до того, яким його знала, і страх, що час від часу обтяжував серце Емі, послабшав, тому що погляд, поведінка і братерське люба, як видавалося, запевнила її, що коли впаде якась турбота, то вона не залишиться самотньою в чужому краю. У ту ж мить вона засміялася і показала йому малюночок, що зображав Джо в її письменницькому костюмі, з бантиком, який войовниче випинався над шапкою, і словами, що вилітали з уст: «Геній палає». Лорі усміхнувся, узяв його, поклав у кишеню жилета, щоб уберегти від вітру, і зацікавлено вислухав зміст жвавого листа, який Емі йому прочитала.
Це буде звичайне веселе Різдво для мене, з подарунками вранці, тобою, і листами по обіді, і вечіркою вночі, сказала Емі, коли вони висіли серед руїн старого форту. І зграйка чудових пав зібралася навколо них, слухняно чекаючи, поки їх погодують. Тим часом, як Емі стояла на валу, сміючись і розсипаючи крихти барвистим птахам, Лорі дивився на неї, як раніше вона на нього, з природною цікавістю побачити зміни, які приніс час і розлука. Він не знайшов нічого, що могло б збентежити чи розчарувати, і багато що викликало захват і замилування, бо якщо оминути невеличку неприродність у мові і манерах, вона була так само жвава і мила, як завжди, та ще і мала щось невимовне в одязі і манерах, що ми звемо елегантністю. Завжди розсудлива, як на свій вік, вона здобула певну імпозантність і в манерах, і в розмові, через яку виглядала ще більше схожою на світську жінку. Однак її стара дразливість таки виявлялася раз у раз, сильна воля не ослабла, а природжену щирість не зіпсував закордонний лиск. Лорі не розумів цього, стежачи, як вона годує пав, але побачив досить, щоб заспокоїтися і зацікавитися, забравши з собою прегарний образ веселого личка дівчини, яка стоїть у проміні сонця, що виповнює ніжністю барви її одежі, свіжістю рум'янець на щоках і золотий блиск волосся, роблячи з неї чільну постать у приємній сцені. Коли вони вийшли на кам'яне плато, що вкривало пагорб, Емі махнула рукою, неначе вітала його у своєму улюбленому пристановищі, і сказала, показуючи рукою то туди, то сюди: «Пам'ятаєш собор і бульвар Корсо, рибалок, що витягують свої сіті в затоці, і примилу дорогу до Віла Франка, вежу Шуберта просто внизу, і найдивовижніше – оту цятку ген у морі, про яку каже, що то Корсика». «Пам'ятаю. Усе це мало змінилося», – відказав він без особливого запалу. «Що віддала б Джо, аби подивитися на цю славнозвісну цятку», – сказала Емі, сповнившись чудового настрою і чекаючи того самого від нього. «Еге ж», – тільки і мовив він, але все ж обернувся і напружив очі, щоб подивитися на острів, який цікавив його тепер не тільки завдяки узурпатору Наполеону. «Добре, роздивися його. Заради неї. А тоді сядь поряд і розкажи мені, що ти робив з собою увесь цей час», – сказала Емі, зручно вмощуючись і готуючись до гарної розмови. Але нічого не вийшло. Бо хоч він і долучився до неї і легко відповів на всі її питання, вона дізналася лише, що він блукає по континенту і побував навіть у Греції. А тому, побайдукувавши з годину, вони поїхали додому і, склавши пошану місіс Керол, Лорі пішов, пообіцявши повернутися увечері.
Щодо Емі, слід зауважити, що вона навмисне причепурилася того вечора. Час і розлука залишили свій карб на них обох. Вона побачила старого приятеля у новому світлі. Він уже не був нашим хлопчиком, а вродливим і приємним чоловіком, і вона була свідома дуже природного бажання добутися прихильності в його очах. Емі знала свої переваги і сповна скористалася ними зі смаком і умінням, які є справжнім скарбом для бідної і вродливої жінки. Тарлатан і тюль були дешеві у Ніцці, а тому вона наряджалася в них з нагоди свят і, додержуючись мудрої англійської моди, яка веліла юним дівчатам одягатися просто, вибрала чарівне скромне вбрання зі свіжими квітами, кілька дрібничкових прикрас і всілякого роду витончених засобів, і дешевих, і дієвих. Слід визнати, однак, що художниця подеколи перемагала в ній жінку, і вона присвячувала себе античним зачіскам, величавим поставам і класичним тканинам. Але, боже ж мій, усі ми маємо невеличкі слабкості і легко прощаємо їх молодим, які тішать наше око миловидністю і розважають серце невигадливими примхами. Я хотіла б, щоб йому сподобався мій вигляд, і він розповів про це вдома, сказала до себе Емі, коли вдягала стару шовкову бальну сукню Джо, укривши її хмаринкою чистого серпанку, з-під якого з артистичним ефектом виринули білі плечі і золотава голова. Їй вистачило глузду лишити у спокої волосся, зібравши густі хвилі і кучері у пишний, як в богині Гебе, вузол на потилиці. Це не модно, та мені личить, а я не можу зробити з себе страховисько, зазвичай казала вона, коли їй радили завивати, кучерявити чи заплітати волосся в косу, як диктувала остання мода. Не маючи досить гарних прикрас, як на таку важливу оказію, Емі підперізувала свої шерстяні спідниці рожевими жмутками азалії і оторочила білі плечі тонким зеленим гіллям. Згадавши про мальовані чоботи, вона озирала свої білі сатинові черевички з дівчачим задоволенням і розгулювала по кімнаті, милуючись своїми ногами на цілковитій самоті. Моє нове віяло якраз пасує до моїх квітів. Рукавички до намиста, а справжнє мереживо на тітчиній хустинці прикрашає усе моє вбрання. Якби я тільки мала класичний ніс і рот, то була б ідеально щаслива, промовила вона, оглядаючи себе критичним оком і зі свічкою в кожній руці. Попри таку прикрість, вона виглядала незвичайно веселою і зграбною, коли плила по залі. Вона рідко бігала, це не пасувало її характеру. Так думала, тому що бути високою, сановитою і ставною, як Юнона, доречніше, ніж грайливою чи знадливою. Вона походжала туди і сюди залою, чекаючи на Лорі.
Одного разу причепурила себе під люстрою, яка добре підсвітила її волосся, а тоді передумала і пішла в другий бік кімнати, неначе соромлячись дівочого бажання насамперед справити сприятливе враження. Сталося так, що краще і не придумаєш, бо Лорі зайшов так тихенько, що вона не почула його. І коли вона стояла під дальнім вікном, напівобернувши голову і одною рукою підбираючи сукню, струнка біла постать на тлі червоних завіс справила таке ж ефектне враження, як і вдало поставлена статуя. «Добрий вечір, Діано», – промовив Лорі з радістю в очах, яку вона любила бачити, коли вони спинялися на ній. «Добрий вечір, Аполлоне», – відказала вона, усміхнувшись і собі до нього, бо він також виглядав незвичайно елегантним, і думка про те, що вона зайде в танцювальну залу під руку з таким прегарним джентльменом, змусила Емі від усього серця пошкодувати чотирьох простакуватих міс Девіс. «Ось твої квіти. Я зв'язав їх сам, бо добре пам'ятаю, що ти не любиш, як каже Ганна, ніжні китиці», – сказав Лорі, віддаючи їй вишуканий букетик, якого вона давно жадала, щодня проминаючи вітрину Кардіглії. «Який ти добрий!» – вигукнула вона вдячно. «Якби я знала, що ти приїдеш, то приготувала б щось для тебе, хоча, мабуть, не таке гарне». «Дякую. Він не такий, який мав би бути, але ти зробила його кращим», – додав він, поки вона поправляла срібний браслет на зап'ястку. «Будь ласка, помовч. Я думав, тобі до вподоби такі слова. Не від тебе. Це звучить неприродно, і мені більше до смаку твоя стара прямота». «Тішуся з цього», – відказав він з полегшеним виглядом, а тоді застебнув їй рукавички і запитав, чи його краватка лежить рівно, як це він зазвичай робив, коли вони вдома разом ходили на вечірки. Товариство, що зібралося того вечора у довгій гостинній, годі було побачити будь-де, окрім як на континенті. Привітні американці запросили усіх знайомих в Ніцці і, не маючи жодних упереджень щодо сановитих осіб, подбали про кількох таких, аби додати лиску своєму різдвяному балові. Російський принц зізволив посидіти в куточку і годину поговорити з масивною леді, одягнутою як матір Гамлета, у чорний вельвет з перловою уздечкою під підборіддям. Польський граф 18 літ присвятив себе леді, які оголосили його примилим серденьком. Якась німецька світлість, прибувши на вечерю сама, блукала безцільно довкола, шукаючи, що можна було проковтнути. Особистий секретар барона Ротшильда, носатий єврей у тісних черевиках, приязно усміхався до світу, неначе ім'я господаря увінчало його золотим німбом.
Високий француз, який знав імператора, весь віддався своїй манії до танців, а леді Де Джонс, британська матрона, прикрашала сцену своєю невеличкою сімейкою з 8 осіб. Звісно, там було чимало тонконогих, верескливих американських дівчат, їхніх вродливих, млявих на вигляд англійських товаришок, а також кілька простих, але привабливих французьких мадмуазелей, як і зазвичай підбір юних подорожніх джентльменів, що радісно бавилися, тим часом як мами усяких національностей вишиковувалися вздовж стін, ласкаво усміхаючись до них, коли вони танцювали з їхніми доньками. Кожна юна дівчина може лише уявити настрій Емі, коли вона ступила на сцену того вечора, схилившись на руку Лорі. Вона знала, що виглядає добре. Вона любила танцювати, відчувала, що у танцювальній залі її нога ступає на рідний ґрунт, і тішилася захопливим відчуттям влади, яке з'являється, коли юні дівчата вперше віднаходять нове і захопливе королівство, де вони завдяки красі, молодості і жіночності народжені правити. Вона таки шкодувала дівчат Девіса, незграбних, незугарних і без товариства, за винятком понурого татка і трьох ще понуріших незаміжніх тіток, і вклонилася їм щонайприязніше, коли проминула їх, що пішло їй на користь, тому що вони побачили її вбрання і запалали цікавістю дізнатися, ким був її бездоганний на вигляд приятель. І коли перший раз ударив оркестр, Емі порум'яніла. Очі її загорілися, а ноги почали нетерпляче тупцяти по підлозі, тому що вона танцювала добре і хотіла, щоб Лорі знав це. А тому можна тільки уявити, як вона була вражена, коли він сказав цілковито холодним голосом: «Ти хотіла би потанцювати? А хіба не для цього ходять на бал?» Її здивований вигляд і швидка відповідь змусили Лорі якомога скоріше виправити свою помилку. «Я мав на увазі перший танець. Можу я розраховувати на таку честь?» «Можеш, якщо я відмовлю графові. Він танцює божественно, але пробачить мені, тому що ти старий друг», сказала Емі, сподіваючись, що це ім'я матиме добрий вплив і покаже Лорі, що з нею жартувати не варто. Хлопчина милий, поляк зроду, що замалий ще для доньки богів. Божественно високої і прекрасної ще більше, почула вона у відповідь, і тим їй довелося задовольнитися. Товариство, у якому вони опинилися, складалося з англійців, і Емі змушена була церемонно виконувати котильйон, відчуваючи увесь час, з якою насолодою могла би затанцювати тарантело. Лорі віддав її милому хлопчині і пішов виконувати свій обов'язок перед Фло, не домовившись з Емі про майбутні радості.
І цей негідний брак передбачливості був належно покараний, бо вона негайно пов'язала себе обіцянками аж до вечері, замисливши змилостивитися тільки при перших ознаках каяття. Вона показала йому свою бальну книжку зі скромним задоволенням, коли він просто підійшов, а не підбіг, щоб запросити її на наступний танець, причудову польку Редову. Але його ввічливе вибачення не справило на неї враження, і, помчавши до танцю разом з графом, вона помітила, що Лорі сів поруч з її тіткою зі справжнім виразом полегші на обличчі. То було непростимо, і Емі довго не звертала на нього уваги, хіба що перекидалася час від часу слівцем, підходячи між танцями до своєї дуенії, щоб узяти шпильку чи на хвилину перепочити. Вона, однак, приховала свій гнів за усміхненим обличчям і видавалася незвичайно життєрадісною і сяйливою. Очі Лорі стежили за нею з утіхою, бо вона танцювала душевно і граційно, зробивши захопливе дозвілля таким, яким воно і має бути. Він дуже природно взявся вивчати її зі свого погляду, і поки ще вечір минув наполовину, вирішив, що маленька Емі стає дуже чарівною жінкою. То було жваве видовище, бо незабаром дух товариства полонив усіх, і різдвяні веселощі сповнили всі обличчя радістю, серця щастям, а ноги легкістю. Музиканти вигравали на скрипках, сурмили і били в барабани собі на втіху, танцювали всі, хто тільки міг, а хто ні, захоплювалися танцюристами з незвичайним теплом. З обличчя Девісів не сходила понурість, а чимало Джонсів вистрибували, як табунець жирафів. Сяючий секретар барона літав з кутка в куток зі сліпучою француженкою, яка замітала підлогу своїм сатиновим шлейфом. Світліший німець знайшов стіл з вечерею і щасливо поїдав усе, що було в меню, прикро вразивши офіціантів спустошенням, яке спромігся вчинити. Натомість приятель імператора укрив себе славою, тому що танцював усе, що вмів і не вмів, і вдавався до імпровізованих піруетів, коли танцювальні фігури спантеличували його. На хлоп'ячий запал цього огрядного чоловіка було приємно дивитися, бо хоча він і носив зайву вагу, але витанцьовував, наче індійський гумовий м'ячик. Він бігав, влітав, підскакував, його лице пашіло, лиса голова блищала, поли фраку дико колихалися, мешти просто миготіли в повітрі, і коли музика зупинилася, він витер краплі поту з чола і усміхнувся до решти чоловіків, наче французький піквік без окулярів. Емі зі своїм поляком відзначилися однаковим ентузіазмом і ще чудовішою моторністю, і Лорі мимоволі почав вистукувати такт, дивлячись, як ритмічно підносяться і опускаються білі черевички, поки вони порхали без утоми, як на крилах. Коли низенький Владімір врешті-решт відпустив її з запевненням, що йому жаль іти так рано, вона приготувалася відпочити і подивитися, як її слабодухий лицар витерпів свою кару.
І та досягла своєї мети, бо у 23 роки понівечені пристрасті шукають собі ліку в дружньому товаристві, і юні нерви тріпотіли, юна кров вигравала, а здоровий молодий дух підносився, підпадаючи під чари краси, світла, музики і руху. Лорі схопився, як опечений, щоб поступитися їй своїм місцем, і коли він поспішив принести їй вечерю, вона промовила до себе із задоволеною усмішкою. «Ах, я ж знала, що це піде йому на користь». «Ти виглядаєш, наче Бальзакова фем пен пагельмемо», – сказав він, обмахуючи її віялом однією рукою і тримаючи горнятко кави в другій. Мій рум'янець не зійде. Емі потерла свою блискучу щічку і показала йому білу рукавичку з серйозною простотою, що змусила його відразу засміятися. «Як ти називаєш оце?» – запитав він, торкнувшись брижі сукні, що лягла йому на коліно. «Серпанок». «Гарна назва. Дуже гарна річ. Це щось нове, чи не так? Старе, як світ. Ти бачив його на безлічі дівчат і досі ніколи не помічав, що він гарний, дурнику. Я ніколи не бачив, щоб ти одягала його, і це пояснює помилку. Годі, про це говорити заборонено. Я волію випити кави, ніж чути зараз компліменти. Ні, не розлягайся, це мене нервує. Лорі сів прямо і боязко узяв її порожню тарілку, відчуваючи трохи дивне задоволення від того, що маленька Емі ним попихає, бо вона втратила тепер свою боязливість і відчувала непоборне бажання розтоптати його, що часто із захватом роблять дівчата, коли вінці творіння показують будь-які ознаки покори. «Де ти навчилася усіх цих речей?» – запитав він з допитливим поглядом. «Усіх цих речей – це досить розпливчастий вислів. Чи не міг би ти його пояснити?» – відказала Емі, прекрасно знаючи, що він мав на увазі, однак підступно змушуючи його описати те, що описати годі. «Ну, вся твоя постава, манери, стриманість і серпанок, отаке», – засміявся Лорі, не стримавшись і вирятувавши себе зі скрути новим словом. Емі втішилася, але, звісно, не показала цього і спокійно відповіла. «Закордонне життя вишколює тебе, незважаючи на твої бажання. Я вчуся, граючись, а щодо цього, – сказала вона, вказавши ледь помітним жестом на свою сукню, – тюль дешевий, букетики дістала задарма, і вже звикла якнайкраще вживати всі ці невибагливі дрібнички. Емі трішки пошкодувала про це останнє речення, побоявшись, що воно сказане без доброго смаку, але Лорі вподобав її за це ще більше і сповнився ще більшого захоплення і поваги до мужнього терпіння, що сповна користалася всіма можливостями, і радісного духу, що приховував бідність під квітами.
Емі не знала, чому він поглянув на неї так ласкаво і чому списав її бальну книжку своїм іменем і присвятив себе їй упродовж решти вечора якнайпрекраснішим чином. Але поштовх, що викликав цю приємну зміну, був наслідком одного з нових вражень, які вони обоє несвідомо творили разом.